6 квітня президент Путін дав офіційний наказ Міністерству оборони Російської Федерації випробувати тактичну ядерну зброю. Новина, м'яко кажучи, не зовсім хороша. Звичайно, вона, скажімо, буде будоражити весь світ і буде обговорюватися. Чим вона не хороша? Вона не хороша тим, що Росія, ну, якби вже вкотре нагнітає цей градус. Чи являється це небезпекою? Ну, звичайно, прямою небезпекою це не являється, тому що такі випробування, їх були, ну, скажімо, сотні таких випробувань були проведені по всьому світу і різноманітними країнами до того моменту, поки не був підписаний договір міжнародний про заборону ядерних випробувань. Значить, цей договір підписала в тому числі і Росія, і тоді були такі позитивні моменти, коли з однієї сторони були заборонені ядерні випробування, і вони, жодна країна світу їх не проводила. А з другої сторони почалося зменшення ядерного потенціалу згідно того протоколу, який був до договору. І військові експерти слідкували за цим зменшенням. А що відбулося за час президентства Путіна? За час президентства Путіна це все відкинулося в сторону, всі ці міжнародні договори, чому ще вкотре можна, скажімо, підтвердити про те, що в свій час канцлер Бісмарк 100 років назад, коли сказав, що любі договори з Росією не варті тої бумаги, того паперу, на якому вони підписані. А так простіше, Росії вірити не можна, тому що вона сьогодні підпише любий договір, а завтра вона його порушить. Це ще стосується, ну, якби, закликів до переговорів України з Росією. Да, переговори можуть бути, підписані можуть бути, а що толку? А Росія ніколи цього не притримувалася і притримуватись не собирається. От зараз вони не притримуються власного договору про заборону ядерних випробувань. Значить, ми вже сказали, для чого це робиться. Це робиться для того, щоб підвищити градус, але при цьому сказати про те, що це Росія робить, скажімо, такий хід заради того, щоб західні країни перестали допомагати зброєю Україні. Ну, це абсурд, такого, зрозуміло, не буде. Чи це має якісь ризики застосування ядерної зброї? Я думаю, що на сьогоднішній день жоден, скажімо, не політик, не експерт не може сказати не так, не ні. Тому що, знаєте, там, де є розумне керівництво, де є логічні, виправдані якісь дії, вчинки, там можна щось прогнозувати. А коли ми маємо справу з Росією, то це мало того, що це злочинна країна, злочинне керівництво, то це ще абсолютна алогічність в вчинках і нераціональність їхніх вчинків, і раціональні вчинки по великому рахунку.
І, ну, так по-простішому, не Росія, не її керівництво, вони не прогнозовані. Особисто я вірю, хочу вірити в те, що ніяка ядерна зброя, в тому числі тактична, на території України не буде застосована. Чому я в це хочу вірити? Зрозуміло, <laughs> я тут живу, я українець, і ніхто цього не хоче. А те, що Росія погрожувала і буде погрожувати, ну то це вже в якійсь мірі ми до цього за цих 2,5 роки війни, ну більше 2 років війни ми вже до цього почали привикати. Чому я вважаю, що Росія не застосує ядерну зброю? Діло в тому, що якщо взяти інтерв'ю того самого президента Росії, то декілька разів йому журналісти задавали пряме питання про можливість використання. Він завжди давав одну і ту саму відповідь. Ну, звичайно, йому вірити не можна, але відповідь звучала приблизно таким чином. А для чого нам застосовувати ядерну зброю, якщо всі цілі, які потрібно для СВО, ми виконуємо на сьогоднішній день? СВО йде по плану. Це перший аргумент. Другий мій власний аргумент виглядає таким чином. Росія, скажімо так, не буде застосовувати ядерну зброю, тому що це останнє, після чого в неї вже нічого не залишається. Перемоги, застосування тактичної ядерної зброї перемоги не дасть. Але тоді Росія стає ізгоєм не в теоретичному плані, а в практичному плані в всьому світі, в тому числі для Китаю. А Китай – це стратегічний партнер, і без допомоги Китаю Росія помре за один місяць. Тобто без Китаю Росія не зможе жити, воювати, функціонувати як самодостатня країна більше одного, ну можливо, 2 місяців. Вона просто почне рушитися зі всіх сторін. Так от стоїть питання, що Китай прямим текстом наклав табу на заборону любого ядерної зброї в світі, і, зокрема, в Росії, відносно інших країн. І китайські перші керівники не один раз на різноманітних міжнародних форумах це прямим текстом заявляли на весь світ. Ну, вони це декларували на весь світ, відповідно для того, щоб це чула і Росія. То я думаю, що якраз позиція Китаю от в цих таких дуже складних питаннях являється вирішальною. Тому що якби не позиція Китаю, то, можливо, вже позавчора Росія цю ядерну дубинку відносно України могла б спробувати. Але втратити свого стратегічного партнера, через 2 місяці померти, розвалитися і отримати там протести, бунти в самій Росії, ну, по суті, для неї це крах. Ну, тобто, як мислю я вже на завершення. Якщо, боронь Боже, скажімо, Росія на всю хвору голову починає застосовувати там, наприклад, ядерну тактичну зброю, То це мінусів для неї дасть набагато більше, ніж плюсів. Бо плюсів тут нема ніяких. Перемоги це не дасть, капітуляцію України це не дасть в даному випадку, а розрив стосунків з Китаєм це дасть, і через місяць, через два в Росії почнуться економічні проблеми, відповідно, почнуться бунти в Росії. Відповідно, почнеться, ну скажімо, масові заворушення, які, скоріше всього, приведуть до громадянської війни і до зміни політичної самої системи. Тут, по суті, я думаю, що для України це трагедія могла бути, боронь Боже, а для Росії смерть. От якраз в такому алгоритмі. Боронь Боже, застосування тактичної ядерної зброї проти України – це трагедія для України, бо це людське життя. Но для Росії це точно смерть, це точно смерть. Є різноманітні ще прогнози про те, і такі навіть вже, знаєте, якби дослідження, що якби там весь хворий на голову цей бункерний дід і віддав би такий наказ, то, можливо, це був би останній наказ у його житті, тому що там же не всі хворі на голову, розумієте? І є велика вірогідність, що після того, якби він дав такий наказ на бойове застосування ядерної зброї проти України, то його просто фізично знищили б своє найближче оточення, тому що воно точно не хоче помирати, по-перше, а по-друге, воно не хоче реально попасти під військовий трибунал і не знайти собі десь місце, де заховатися у цілому світі. То я думаю, що не всі там хворі повністю на голову, там всі злочинці, хто знаходиться біля Путіна, але не всі хворі на голову, і я думаю, що інстинкт самовиживання все-таки на першому місці, і він унеможливить. Скажімо, ну, такі два фактори. Перший – це фактор Китаю, а другий – це там саме внутрішнє оточення, яке знаходиться біля Путіна. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. Будь ласка, задавайте питання, ставте вподобайки, будемо спілкуватися. Наперед вдячний.